На універмазі Тернополя з'явиться оновлений годинник. Інформаційне табло встановили ще у далекому 1986-му. Його ресурс уже вичерпаний, кажуть фахівці. Деталі застарілі і ремонту не підлягають. А тернополяни до годинника звикли. Тому влада Тернополя планує встановити нове електронне табло на звичному місці.
Планується встановити сучасне електронне табло, яке би показувало дату, час, тиск повітря, радіаційний фон і температуру.
На місці старого годинника буде два електронних табло з видами на вулицю Руську та театральний майдан. Для їх встановлення потрібно близько 500 тисяч гривень. Виділити уже таку суму для міського бюджету непосильно. Безвідкладного фінансування потребують медицина та освіта, тому від ідеї не відмовляються. Встановлення оновленого годинника переносять на сприятливіші часи.
Прийнята програма для того, щоб була можливість профінансувати дані роботи в 2017 році.